Суспільне новини в Давосі, Всесвітньому економічному форумі. І ця подія відбувається на тлі інавгурації Дональда Трампа. Зокрема, посилання на це звучали в промові Володимира Зеленського. На тлі повернення Дональда Трампа до Білого дому він закликав Європу робити більше для власної безпеки, збільшити оборонні витрати країн НАТО до п'яти відсотків В В П та купувати американський газ.
Європа потребує, повинна змагатися за чільне місце у пріоритетах, союзах та в технологічному розвитку.
Spots alliances and technological development. And we are at yet another turning point, which some see as a problem for Europe, but others call a challenge.
І ми зараз на ще одному переломному моменті, який дехто бачить як проблему для Європи, але інші називають його шансом.
Europe must establish itself as a strong global player,
Європа повинна відбутися як сильний глобальний гравець,
as an indispensable player.
як незамінний гравець.
Let's not forget there is
Дипломатія призведе до закінчення війни, додав президент. Питання в тому, якою ця дипломатія буде для України. Якщо в Україні не буде сильних гарантій безпеки, військового контингенту партнерів та далекобійної зброї на нашій території, Путін повернеться з армією в десять разів більшою, ніж те угруповання, що було дві тисячі двадцять другого року, для повної окупації всіх країн колишнього С Р С Р, а пізніше піде й на інші країни Європи.
Битви із залученням північнокорейських солдат зараз відбуваються в місцях географічно ближчих до Давосу, ніж до Пхеньяну.
soldiers happening in places geographically closer to Davos than to Pyongyang.
А Європа обіцяє, що підтримка України залишиться незмінною. Президентка Єврокомісії у своєму виступі під час форуму нагадала, що ЄС уже підтримав Україну майже на сто тридцять мільярдів євро. Щоб не сталося, додала вона, для Європи важливо, щоб Україна лишалася незалежною. Фон дер Ляєн також окреслила пріоритети для ЄС.
Нашим першим пріоритетом буде якнайшвидша взаємодія з С Ш А, обговорення спільних інтересів і готовність до переговорів. Ми будемо прагматичними, але завжди будемо дотримуватися наших принципів. Настав час розвивати більш збалансовані відносини з Китаєм у дусі справедливості та взаємності. Ця нова взаємодія з країнами по всьому світу є не лише економічною необхідністю, але й посланням світові. Ми хочемо більше співпраці з усіма, хто відкритий до неї.
А Пекін своєю чергою готовий розвивати вільну торгівлю та багатосторонні відносини з іншими державами, сказав на форумі віце-прем'єр-міністр Китаю. Такий підхід контрастує з баченням президента С Ш А Дональда Трампа. Ще під час передвиборчої кампанії він виступав за протекціонізм у зовнішній політиці.
Ми готові імпортувати більш конкурентоспроможні та високоякісні продукти та послуги з-за кордону для сприяння збалансованому розвитку торгівлі.
Уже невдовзі в Давосі на сесії обговорять формулу миру для України за участю очільника Офісу президента Андрія Єрмака та Єнса Столтенберга, колишнього генсека НАТО дві тисячі чотирнадцятого — двадцять четвертого років. З візитом прибуде міністр закордонних справ Сибіга. Ми будемо розповідати вам про ключові заяви, тож підписуйтеся на всі платформи «Суспільне новини», щоб цього не пропустити.